Про головне події в Харкові та області другого грудня. Вісім типів зброї використали росіяни для ударів по Харкову в листопаді. Такі дані навів мер міста Ігор Терехов. Терористи застосували шість ракет С чотириста та одну С триста, ФАБи по ракеті «Гром» Е один і Х п'ятдесят дев'ять та два види Б П Л А, шахеди та нові «Молнії». Через потужні атаки постраждали сто шістдесят шість людей. Одна людина загинула. Пошкоджені майже двісті будинків, вилетіло понад три тисячі двісті вікон. При цьому Терехов відзначив, що в листопаді в Харкові було менше повітряних тривог порівняно із жовтнем. Тривога тривала одинадцять діб проти чотирнадцяти в жовтні. Про форсування окупантами річки Оскіл на Харківщині не варто говорити. Це заявив в етері нацмарафону командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко. За словами Федоренка, противнику дійсно вдалося переправити певну кількість вояків на правий берег річки. Але там їх виявили сили оборони та вже провели повну зачистку. Нагадаємо, раніше заступник Федоренка Олесь Маляревич підтвердив, що росіяни подолали Оскіл на півночі від Куп'янська. У Харкові чоловік отруївся чадним газом під час пожежі. Вона виникла в покинутій будівлі в Новобаварському районі напередодні. Рятувальники витягли з палаючої будівлі шістдесятисемирічного чоловіка. Його відправили до лікарні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.